Ставковий скімер від компанії Bioprud. Це у нас покращена версія. Тут трошечки більше віконце, воно у нас сорок два з половиною на двадцять один сантиметр. Плюс шістнадцять і п'ять у нього запас ходу, але шторка у нас закривається повністю. Тобто плаваюча шторка, навіть якщо рівень води буде вищий, нічого страшного. Комплектація у нас з пласкою кришкою. З пласкою кришкою він у нас трошки дешевший. Виглядає він ось так. Всередині в нас корзинка, також засувка, щоб перекривати воду. Перекрили воду. Вода відкачується зсередини скімера. Він стає сухим. Достається корзинка, чиститься. Потім відкривається засувка, заливається вода і скімер продовжує працювати. Тут у нас збільшена ємність під насоси. Сюди можна поставити і два шістнадцятикубових насоси, і тридцятидвохкубовий насос, і тридцятип'ятикубовий насос. Натомість в минулій версії можна було поставити максимум впритичок, це двадцятип'ятикубовий насос. Довжина самого скімера в нас вісімдесят один і п'ять сантиметрів. Це в цьому напрямку. Висота без кришки п'ятдесят три і п'ять, з кришкою п'ятдесят вісім і ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це у нас звідси до сюди. У нас таких зараз в наявності є п'ять штук. В принципі, кришки змінні, можна замовити як з пласкою кришкою, так і з випуклою. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь, замовляйте скімери.